Новий рік у Зносицькій школі, що у Сарненському районі, почали святкувати завчасно. Все згідно традиції зі Снігуронькою, Дідом Морозом та подарунками. От лише для гостей вони були дещо незвичайними – з крилами, хвостами та дзьобами.
Такі живі подарунки.
А учні, окрім традиційних солодощів, отримали 4 відремонтовані класи та оновлений спортзал. Тепер, радіють діти, їм і навчатись буде приємніше, і спортом з'явиться можливість займатись.
Порівняно із тими класами, які зараз, ті класи були не зовсім світлими. Зараз опалення взагалі стало дуже тепло стало, дуже яскраво. Також нова мебель.
Був спортзал старим, то мало було, не можна було проводити різних змагань, а тепер його обновили.
Вчителі запевняють, віднині навчальний процес нарешті увійде в нормальне русло, адже на час ремонту, який тривав майже півроку, доводилось компонувати уроки так, аби навчальних кабінетів вистачало усім.
Зуміли у дві зміни повністю здійснити навчально-виховний процес. Таким чином не постраждав абсолютно жоден урок, був проведений на належному рівні. За це свідчать досягнення на районних олімпіадах.
Загалом на ремонт частини приміщення Зносицької школи з районного бюджету витратили майже 1,5 мільйони гривень, що на 300 тисяч більше від запланованого. Таку різницю чиновники пояснюють тим, що приміщенню було понад 100 років і так оновлювати довелось абсолютно все.
Той об'єм роботи, коли будівля була побудована, не все було передбачувано. І коли стали розбирати, стали у нас проблеми в тому, що не стіни стали не витримувати, стали розвалюватися, і прийшлося таке рішення, треба було укріпляти і фундаменти, треба було укріпляти і стіни. От, робився армопояс, от, який зберіг, от, для того, щоб усилити стіни. От, була піднята спортивна зала і, в принципі, затрат було набагато більше.
Такі інвестиції, запевняє народний депутат Микола Шершун, просто необхідні, адже...
Вкладання цих грошей – це дійсно вкладання в майбутнє нашої молодих людей, дітей, молодих людей, це вкладання грошей у майбутнє нашої України. Жінки просили дуже, аби була асфальтова дорога. І коли я виступав, я казав, що обов'язково це буде зроблено.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».